Анонсованому на п'ятницю візиту Володимира Зеленського до США передувала дуже гостра заочна перепалка між українським та американським президентами. Можна багато сперечатися, чого більше у цій дискусії – політики чи грошей, чи все ж цінності, цінностей або їх відсутності. Однак все ж зрозуміло, що сторони наближаються до порозуміння. Що це може означати для України і її майбутньому, власне, в економічному аспекті, говоримо далі. Павло Шеремета, економіст і міністр економіки України у дві тисячі чотирнадцятому році, і з нами на скайп-зв'язку. Пане Павле, доброго вечора. Дякую, що знайшли час доєднатися до нашої розмови.
Добрий вечір, пане Вікторе.
Власне, видання «Європейська правда» і інші ЗМІ вже опублікували текст угоди. Виглядає, що це така, ну, рамкова домовленість, яка потребує конкретизації. Вона буде називатися текст угоди про фонд, власне, ця конкретна угода. Власне, цей текст буде невідкладно розроблений робочими групами під головуванням уповноважених осіб уряду України та уряду Сполучених Штатів Америки. Чи ви встигли ознайомитися з цим текстом? І якщо так, то які у вас враження від нього?
Ні, ні, я, я не дивився в текст, на правді. Ось я чекаю реакції, в першу чергу, американських ЗМІ, вони мені більш цікаві. І станом на ранок вони угоди не мали.
Угу. Гаразд, я тоді запитаюся дещо в такому світоглядовому більше контексті. Така постановка питання копалини взамін на щось, чи на безпеку, чи на щось, це взагалі нормально для традицій та правил міжнародної дипломатії?
Ну, якщо в світі вважається, що країна не має більше особливо нічого дати, крім копалин, ну, то значить будуть копалини. Ось. Але, дивіться, я вам хочу деякі цифри просто привести. Е, якщо я не помиляюся, товарооборот України і Сполучених Штатів складав десь в районі три-чотири мільярди доларів, е, напевно, у двадцять другому — двадцять третьому роках. І він, між іншим, буде десь приблизно такий самий до війни.
Угу.
Сингапур, не маючи ніяких копалин взагалі, тобто ми, ми з Малайзії йому продавали пісок, я вже там не кажу про нафту і газ. Не, будучи на болоті, а Сингапур має торговий оборот з торгівельний оборот зі Сполученими Штатами сто тридцять мільярдів доларів. Е, е, очевидно, торгуючи не своїми копалинами. Це можуть бути копалини інших країн, які проходять через Сингапур. Ось, але це точно не своїми копалинами. І я б дуже хотів би, щоб ми навчилися нарешті е, продавати ідеї, тому що вони коштують найдорожче, що ми продавали, навчилися продавати послуги, що ми хоча б навчилися продавати, ну, якщо в ай ті, то продукти, а не просто аутсорсинг і код, тому що продукти коштують набагато дорожче.
Ось, а не копалини. І це, між іншим, насправді, насправді, давайте також будемо чесними. Ми продали ідею копалин. Ми не продали копали, копалини, хоча по тій простій причині, що там цих копалин не так багато. І для того, щоб ці копалини становили будь-який економічний інтерес, їх потрібно видобути, це перше, і це вже складно, хоча це не так складно. Найскладніше там є їх збагатити. А, і в Україні навіть близько немає потужностей, які, які можуть це робити. А такі потужності є або в Китаї, або в китайських компаніях. А, між іншим, це намагалися зробити також американські компанії, австралійські компанії, але в конкуренції з китайськими компаніями вони збанкрутували, тому що вони не змогли робити, зробити це ефективно. Що ще раз доводить про те, що це є дуже складний бізнес, там треба дуже багато грошей, дуже багато коштів. А я, власне кажучи, не бачив цих коштів ні в першій угоді, ні я читаю зараз коментарі вже, вже з приводу кінцевої угоди. Я не бачу там інвестицій. Ось, тому це не є копалини на мир чи копалини на безпеку. А давайте будемо чесними. З Дональду Трампу потрібно просто, ну, своїм виборцям показати, що він є сильний, що він е, зміг домовитися про угоду, що е, е, ну, за цією угодою кошти е, платників податків Сполучених Штатів будуть повертатися в Сполучені Штати. Е, ось, е, і як тільки ця угода буде підписана, е, в наступну хвилину він переключиться на щось інше, на Панамський канал. І, між іншим, я надіюся, що це станеться, на Панамський канал, на Гренландію, на Канаду, ось, і він відчепиться від цієї угоди.
Обіцянки копалин взамін на обіцянки безпеки. Десь так це звучить. Але загалом, як ви ставитеся до цієї перспективи розробки українських надр американськими компаніями? Сам по собі прихід американського бізнесу може бути якоюсь гарантією безпеки? Американці якби звикли захищати свої інвестиції.
Віктор, звичайно, що так, ми маємо цього, цьому дуже потужне підтвердження. Ось, трошки менше року, коли Іран запустив кілька сот ракет на Ізраїль, то захист був здійснений не тільки залізним куполом, і не тільки Йорданом, а і Штатами, і Британією.
Угу. Авіаносцями в тому числі, які були в Затоці.
Ну, ракетами з авіаносців.
Так.
І чому вони це робили? Тому що вони захищали свої інвестиції. Якщо говорити цифрами, я як економіст люблю говорити цифрами, Я подивився на наступний ранок обсяг за залишковою вартістю інвестицій. В Ізраїлі вони складали двісті п'ятдесят мільярдів доларів, в Україні вони складали п'ятдесят мільярдів доларів. І треба розуміти, що територія Ізраїлю – це територія Львівської області. Тобто, насправді, двісті п'ятдесят треба ще по-хорошому множити на двадцять п'ять, щоб, ну, щоб зрозуміти, що захищали американці і британці.
Угу.
А треба також розуміти, що найбільшими інвесторами в Ізраїль є Британія і Штати, і тому не дивно, що вони захищали. Довідково найбільшим інвестором іноземним в Україну є Кіпр. Ось я трошки тоді потролив дорогих рідних українців і сказав, що давайте так, ну, так, ну, будемо чесними і будемо в Кіпру вимагати захисту.
Ну, ми розуміємо, звідки ці кошти взялися в Кіпрі, та.
Ось, не
Хто їх туди там розміщав.
Так, очевидно, ми всі розуміємо. Ось, і тому, звичайно, що коли е, мова йде про інвестиції, е, і особливо великі інвестиції, то і, і вони приходять, і вони є, і вони діють в країні, і вони заробляють кошти, то, звичайно, що інвестори а, знаходять всілякі шляхи, і формальні, і неформальні. І, а, між іншим, президент Трамп багато спілкується з бізнесом, і очевидно, що він сам з бізнесу, і очевидно, у нього багато контактів з бізнесу. І ми це бачимо по тому, що, наприклад, як він відмінив чи там переніс ці тарифи на для Мексики і Канади, тому що там вступилися, особливо з приводу Канади, вступилися, між іншим, автовиробники, які сказали, для них це буде катастрофою. І вони це пояснили, ну, вони, вони не виступали з цим публічно, вони просто приватно е, пояснили це через свої канали. Е, ось, і цей, ну, власне кажучи, цей тиск здійснюється, і президент Сполучених Штатів є дуже чутливий до цього тиску. Але справа в тому, що я в угоді не бачу інвестицій, я в угоді не бачу грошей. Я бачу фонд, який ми створюємо для, для американців, але я не бачу грошей з Америки. Я не, між іншим, я також не бачу приватні компанії, тому що треба розуміти, що ні президент Сполучених Штатів, ні міністр фінансів не володіють, ну навіть вони не мають державних компаній по видобутку і по збагаченню цих критичних е, мінералів. Тобто це мусять бути приватні компанії. А з приводу приватних компаній я вже пояснив, ось це конкурентний ринок, і це не так все просто. Там конкуренція з Китаєм в першу чергу, яка дуже складна.
Пане Павле, у нас насправді вже була спроба виходу великого західного бізнесу в Україну на розробку корисних копалин. Нагадаю, у дві тисячі дванадцятому році щодо розробки сланцевого газу, це на Харківщині і на Львівщині були родовища. От ми всі пам'ятаємо, який і хто чинив спротив, власне, цьому заход, заходу цього бізнесу. Це великі нафтопереробні компанії, британські і американські. Якби тоді все склалося, все вдалося, чи могло б це відвернути російську агресію? Даруйте, що в мене таке економічно-політичне запитання, але, очевидно, це про захист інвестицій.
Ну, я думаю, що Львівщині це поки що не загрожувало. З приводу Донеччини, напевно, що так. Ось, але, знову ж таки, готуючись до сьогоднішньої серії інтерв'ю, тому що багато хто цікавиться цією темою, а я, ну, західна преса по-іншому подає цю історію, вона подає те, так, що ці, ці території на Донеччині, на Донбасі були захоплені росіянами, тому там відпала, власне кажучи, перспектива здійснення цих інвестицій. А на Львівщині були проведені додаткові геологічні дослідження, які підстав поставили під сумнів якби економічну спроможність цього родовища.
Тобто мова про розробку реально не йшлося би. Але от якщо говорити саме про текст угоди або цієї рамкової угоди, адже ми всі чекаємо уточнюючи текст уточнюючого документу, в преамбулі до документу сказано, і я дозволю собі зацитувати, щоб уникнути сумнівів, такі майбутні джерела надходжень, надходжень цього інвестиційного фонду, не включають теперішні джерела надходжень, які вже входять до складу загальних доходів бюджету України. Тобто це не стосується родовищ, наприклад, нафти і газу, інших копалин, які вже розробляються, і, відповідно, надходження, надходження з яких йдуть до державного бюджету. Тобто мова йде про майбутнє родовище, яке ще потрібно дослідити, розробити і, відповідно, ввести в експлуатацію. Пане Павло, у мене запитання. У мене моя перша освіта – це геологія. І е, хоча я не займаюся геологією, я розумію і знаю, що від розробки, від початку досліджень геологічних до запуску першої свердловини або до першого кар'єру, з якого виїжджають КАМАЗи чи інші вантажівки, проходить ну, в середньому сім-десять років, а то й п'ятнадцять років. Тому у мене запитання, на що розраховують Штати на п'ятнадцятирічну перспективу в розробці майбутніх українських родовищ?
Вікторе, ви якби ви, ви, ви намагаєтесь бачити в цій угоді е, економічну логіку і бізнес. Я вам зразу кажу, я ні, ні з першого його проекту, ні з того, що ви зараз зачитуєте, я не бачу там економічного сенсу і я не бачу там бізнесу. Це відразу була політична акція президента Трампа. І в п'ятницю ви пересвідчитеся, я надіюсь, ми всі пересвідчимося, типу, для чого все це було а, зроблено. А в суботу ви також пересвідчитеся, що, я думаю, я надіюся, що увага його переключиться на щось інше, тому що якби тут вже галочка буде стояти. Вибачте, там ще раз, там ви праві, там багато років е, не тільки до свердловини, там багато років ще до бізнес-плану, мені здається.
Насправді, зважаючи на це все, як краще вести себе українському уряду чи військово-політичному представництву, зважаючи, власне, на те, що ця угода – це про обіцянки Трампа своїм виборцям. Підписувати і рухатися далі, чи якось акцентуватись на цьому?
Ну, дивіться, отут кожного разу говорячи, що його увага переключиться на щось інше, я хотів би сказати, щоб його, його увага переключилася на досягнення миру е, і на, на припинення вогню, і на продовження відповідних дій е, дипломатичних. Е, але, знову ж таки, так як він наголошує, що peace through strength, тобто мир через силу, ось, а не мир через е, замирювання е, чи, чи, чи через слабкість.
Угу.
Ось, тобто, тому що, ну, якби, ну, ми розуміємо, що нам, нам це потрібно. Е, е, так що е, е, я думаю, що в першу чергу наші зусилля повинні бути зосереджені на тому, щоб продовжувати цей, цей діалог. І, власне кажучи, я думаю, що ми тому і спішили, і вони, вони тому спішили для того, щоб просто якби зняти цю перешкоду і продовжити е, шукати е, якісь, е, е, якісь рішення. Ось, я б дуже хотів, щоб ви тим більше хотіли, щоб це були сильні рішення.
Пане Павле, я дозволю, я дозволю собі е, перефразувати вашу відповідь. Чи правильно я вас розумію, що Україна мала би допомогти президенту Трампу продати ідею до підтримки України власним виборцям всередині Сполучених Штатів Америки? Ну і виходить, виглядає на те, що це вдалося. Ця спільна гра якось підходить до логічного успішного завершення.
Е, <laughs> можливо, ви оптиміст в цьому плані. Я, я думаю, що навіть в цьому мирному процесі він шукає собі політичні дивіденди, в тому числі особисті також, більше, ніж е, е, якісь справжні такі внутрішні ціннісні переконання.
Угу.
Ось, тому що, ну, якби це, це, це бізнес просто, і це політичний бізнес. А, і, і це політичний бізнес на дуже високому рівні, це, власне кажучи, те, що, те, що ми бачимо. І тут не треба бути наївними. А, і, і ну, потрібно використовувати також а, якби цю ситуацію, яка склалася. Треба також е, використовувати ситуацію, що е, він, президент і віце-президент, е, е, настроїли проти себе європейську еліту, як, яка, як ви бачите, зараз настроєна дуже сильно за Україну. Це потрібно використати, ось, і продовжувати грати свою сильну гру.
Продовжити грати свою сильну гру. Дякую вам за ці слова. Павло Шеремета, економіст і міністр економіки України у дві тисячі чотирнадцятому році, був із нами на скайп-зв'язку, і говорили ми про текст нової угоди, яку, про яку нещодавно дізналися, в тому числі і українські ЗМІ.